Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким знаком, як апостроф. Цей знак зовні дуже схожий на кому, але у зошиті на письмі він розташовується трошечки по-іншому. Сьогодні ви дізнаєтеся, як правильно промовляти слова з апострофом, як правильно їх писати. А також ви дізнаєтеся, в яких випадках ми пишемо апостроф, а в яких ні. Існує найголовніше правило правопису апострофу у словах. Апостроф ми пишемо після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед Я, Ю, Є, Й у тому випадку, якщо вони позначають два звуки. Тобто, якщо ми чуємо у слові два звуки, наприклад, Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І, то тоді ми пишемо апостроф. А якщо ж ні, то не пишемо. Все дуже-дуже просто. От, наприклад, є у нас слово моря. Ми бачимо, що є у нас буква Р, є буква Я. По правилу, начебто, ми розуміємо, що має бути апостроф після Р перед Я. Але коли ми промовляємо це слово моря, ми чуємо там просто А, моря. Тому апостроф не пишемо. Якщо інше слово взяти, наприклад, слово бур'ян, також є Р, також є буква Я, але апостроф пишемо. Чому ж? Тому що буква Я у слові бур'ян означає два звуки, тому апостроф пишемо. Запам'ятайте це головне правило і потренуйтеся виконувати вправи на правопис слів з апострофом. Бажаю успіху!